Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі говоримо, як у Дніпрі працюють лікарні переселенці та про мовний клуб, який відкрили в Лозуватській громаді. На Дніпропетровщині розмістилося одинадцять медзакладів із Харківської та Луганської областей. Там працюють понад сто лікарів. Також перевезли десять машин швидких та більше ніж сто одиниць обладнання. Медики з Луганської області планують розвивати напрямки, в яких за роки війни отримали досвід. Це психологічні консультації та реабілітація після поранень. Детальніше розповість заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Тетяна Квітницька.
Медичні заклади не є виключенням для того, щоб переїжджати в більш спокійні території. Є можливість медичним працівникам спільно з родинами переїхати, бути спокійнішими, але ж продовжувати працювати. Бо умови контрактування з Національною службою охорони здоров'я дозволяють отримувати і заробітну платню, і отримувати всі необхідні кошти для функціонування такого закладу. І поступово з територій, які зараз знаходяться в тяжкому стані із-за наближення бойових дій, ці заклади потихеньку починають теж перебиратись на нашу територію. Ми знаємо, що до нас переїжджають підприємства, ми знаємо, що до нас приїжджають виші, коледжі. Зараз ми вже чітко знаємо, що в нас в Дніпропетровській області на сьогодні вже одинадцять закладів охорони здоров'я теж починають організовувати свою працю і вливатися в наш єдиний медичний простір, щоб надавати достойну медичну допомогу і в першу чергу для внутрішньо переміщених осіб. Ми маємо вже на території Дніпропетровської області заклади з Харківської, з Луганської області. Це і заклади спеціалізованої медичної допомоги, діагностичні центри, обласна лікарня, це центри первинної медико-санітарної допомоги, служба екстреної медичної допомоги, тобто лікарі, медичні сестри, навіть медичний транспорт перевезений і працює в нас, співпрацює з нашою єдиною диспетчерською. Заклади не розкрили свої можливості стаціонарної медичної допомоги, але ж вони активно працюють як спеціалізовані консультативні і первинно-консультативні центри. Якщо потрібна подалі для таких пацієнтів госпіталізація, то виписують лікарі електронні направлення і пацієнтів госпіталізують в нашу госпітальну базу.
Один з медзакладів, що переїхав до Дніпра – Сєвєродонецька багатопрофільна лікарня. На сьогодні тут вже відкрили амбулаторний прийом. Пацієнти здебільшого переселенці. Детальніше розповість гендиректор Роман Водяник.
Наша лікарня працювала до останнього в Сєвєродонецьку, надавала допомогу населенню повністю. У нас не було такого, щоб наші пацієнти були без допомоги. Всі пацієнти, незважаючи на обстріли, на обвали, на інші негаразди, повністю надавалася допомога. У нас була також налагоджена система завдяки обласної державній адміністрації допомоги їхньої. Це працювала медична допомога швидка. Всіх пацієнтів, які ми не могли на той час вже, коли у нас була зруйнована операційна, коли був зруйнований хірургічний корпус, ми надавали допомогу, стабілізували пацієнтів, і в нас пацієнти виїжджали незалежно від обстрілів, під вистрілами, під мінами вони виїжджали. Не один пацієнт за той час, коли ми їх евакуювали, не був постраждав. Всі пацієнти виїхали, доїхали, дякуючи Дніпру, дякуючи іншим містам, виїхали і була надана вся допомога. Зараз, коли вже стало неможливо працювати в Сєвєродонецьку, завдяки співпраці обласної адміністрації Дніпра та обласної адміністрації Луганської, тобто Сєвєродонецької, налагоджена була взаємодія, нам допомогли знайти приміщення. Ми почали відновлювати свою працю десь з першого липня, бо десь в червні ми виїхали з міста Сєвєродонецька, потім ми ще трошки працювали Бахмут, Краматорськ, в надії, що зразу повернемося в своє рідне місто, а потім вже так склалося, що ми з першого липня почали відновлювати роботу в місті Дніпро. Повторююсь, нам допомогли обласна адміністрація, департамент, надали ті можливі місця, де ми могли би свою локацію розгорнути. І зараз ми почали працювати. Вже з першого серпня ми працюємо. На що ми розраховуємо? Це відновлення клініко-діагностично-амбулаторної допомоги населенню. Це первинна ланка, тобто сімейні лікарі, допомагають нашим пацієнтам, дивляться, потім направляють до амбулаторно-діагностичного відділення, на якому ми зараз знаходимося, і ще буде одне або два приміщення, де ми будемо працювати, бо ми маємо надію ще відновити реабілітацію пацієнтів та гемодіалізну допомогу, бо більш десятки пацієнтів потребують допомоги, які виїхали теж з Луганської області. Це така в нас є завдання на майбутнє ближче. На сьогоднішній день, повторюсь, ми не маємо змоги відновити стаціонар, але, можливо, цього і не потрібно, бо і обласна лікарня, і інші заклади надають в повному обсязі допомогу стаціонарну, але амбулаторну допомогу реабілітаційну, в першу чергу, можливо, навіть допомогу психологічну реабілітаційну, мені здається, наші фахівці нададуть більш кваліфіковано, бо, як казали інші от пацієнти, Дуже часто пацієнт іде до свого лікаря. І якщо він бачить свого лікаря, ну йому навіть краще становиться від того, що він попав до свого лікаря, його лікував декілька років до цього. Ми ще бажаємо зробити якусь ізюмінку, яка би була, то в нас всі працівники, всі спеціальності згідно з завданням Ц З У працюють. Тобто це хірургічний весь профіль, лор, окуліст, травматолог, нейрохірург, гінеколог, терапевтичні, кардіолог, ендокринолог, педіатр. Цю всю допомогу дається. Лабораторні послуги, ви теж бачили, це ми повністю ми звертаємо на ті вимоги, які Ен Це Зе У ставило до лікарні, і ми ці вимоги виконуємо. Але бажаємо трошки досконалити свою. Нам вдалося декілька швидкої допомоги автомобілів вивезти. Тобто в нас зараз вже обладнання більш, воно не стаціонарне, а переносне, і ми плануємо навіть, можливо, виїжджати на допомогу пацієнтам з своїм транспортом, ну навіть там зробити кардіограму на дому, зробити УЗІ обстеження на дому, тобто трошки доповнити працю, а також, щоб наша лікарня працювала, ну, двадцять чотири на сім, як я кажу, але щоб вона працювала довше, ніж зазвичай працюють лікарні такого профілю. Тобто зранку приймає лікар спеціальності хірург одної лікарні, потім приймає після обіду спеціаліст другої лікарні. Ми зараз співпрацюємо з Рубіжанською багатопрофільною лікарнею. На другий день вони змінилися. І також, щоб і в суботу та неділю лікарня також працювала. Бо я знаю, що буває, що пацієнту потрібна вузька допомога спеціаліста, а дуже часто поліклініки, амбулаторії не працюють по вихідним. А ми будемо працювати і в вихідний, і в другі дні, бо в нас нема другого вибору. Якщо до сімейного лікаря телефонують, то він або сам дасть консультацію, або допоможе, переадресує телефоном до вузького спеціаліста, або, якщо потрібно, ми зробимо виїзд на дом, але на місце проживання цього пацієнта. Також ми обслуговуємо ті шелтери, які на сьогоднішній день організовані в Дніпропетровській області. Тобто там є такі приміщення, де проживають переселенці, наші люди, вони проживають там сумісно, це якісь приміщення, які нам надала обласна адміністрація, гуртожитки, дитячі садочки. І там ми також організували круглодобову працю наших медпрацівників, ну тобто сімейний лікар, він тут працює, тут же і живе. І він же тут надає допомогу, обслуговувати, а якщо потрібно, перетелефоновує вузькому спеціалісту, і він надає консультацію. Таку ж послугу ми теж надаємо нашим пацієнтам. На думку фахівців, які працюють у нас, на сьогоднішній день буде велика потреба реабілітації тих пацієнтів, тих людей, які пережили всі страхіття війни. Це як фізіологічна реабілітація тих людей, які мали тяжкі поранення, ампутації, тобто, а також психологічна. Да, людина тримається місяць, два, а може менше, а потім настає час, коли людина не витримує. І ми плануємо зробити реабілітацію, яка більш буде насичена іменно психологічною допомогою. А якщо наші фахівці самі були в тій же ситуації, як і пацієнти, Як нам здається, що це буде, це буде більш ну, ефективніше, з більшим ефектом для пацієнта. В першу чергу це реабілітологи, це фізіотерапевти, врач-реабілітолог, врачі фізіотерапевтичного, але і якщо психологи та психіатри. І ми зараз акумулювали біля себе спеціалістів іменно цього профілю, психіатрів і психологів. Зараз онлайн працюють так багато і багато звертань іде по цьому профілю.
До Дніпра переїхала і лабораторія Сєвєродонецької багатопрофільної лікарні. Тож які саме аналізи тут роблять та як зараз працюють, розповість лаборант Юлія Петрова.
Наша лабораторія виконує гематологічні, біохімічні аналізи на новому обладнанні, гематологічному, коагулометр є, біохімічний аналізатор, який виконує всі біохімічні показники. Ми можемо робити на день до тридцяти аналізів і більше. Закупили тут нове обладнання, щоб працювати та обслуговувати. Ну, обстановка така була, що тривалі бої були, обстріли. Ну, ми навагались оставатися там, ну, дуже тяжко було. Одразу двадцять четвертого лютого до квітня були обстріли. Ну, я безпосередньо працювала у поліклініці, а дівчата, ті, хто були в другому підприємстві, вони бігали, скажімо так, під обстрілами на другий кінець нашого міста. Ну, працювали як могли.
Лікарка-кардіолог Ольга Олійник також переїхала до Дніпра. Зараз приймає своїх пацієнтів із Сєвєродонецька.
В Дніпрі я біля двох місяців. Виїжджати було, як і всім, важкувато, а наразі працюю в своїй лікарні. Це була одна з причин мого приїзду до Дніпра, тому що почала лікувати, почала працювати наша Сєвєродонецька лікарня, бо враховуючи, що по всій Україні дуже багато людей-переселенців, ну ви самі знаєте, мільйони, і тому важко дуже знайти роботу, особливо лікарям стаціонару, які працювали у певних умовах. А в Дніпрі, коли запросили, запропонували повернутися в свою лікарню, я з радістю поїхала в місто Дніпро.
Радіє тому, що може відвідувати своїх лікарів у Дніпрі і переселенець Микола Потапов.
Коли ми узнали, що наша лікарня переїхала сюди, ми були спершу дуже раді, тому що, ви знаєте, стресові ситуації, вони з того моменту, як почалася агресія, вони нас переслідують усіх. Ми всі так чи інакше потребуємо якоїсь допомоги. Ну, ви знаєте, навіть слово ліче.
А коли ти приходиш і бачиш рідне обличчя, хоч це і обличчя лікаря, це вже терапія. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Так, і всі ми живемо однією надією повернутися і бачити наших лікарів у рідних, як ми, викладачі, так і вони. Ми робимо одне і те ж діло, ми лічимо душі і дітей, і таких от похилих, як моя мати, так людей похилого віку і молодих людей. Тому живемо надією. Слава Україні! І можна скористуватися лінією, позвонити та отримати якусь допомогу, якусь корисну пораду, якусь корисну. Це не гаряча лінія, це вас можуть з'єднати з лікарем, який дасть вам таку пораду.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Лозуватській громаді Криворізького району відкрили мовний клуб. Заняття проходять двічі на місяць, а відвідувати їх можуть як переселенці, так і жителі громади. Детальніше про це далі у сюжеті.
Коли ти говориш мовою ворога, то ти, мабуть, і живеш його думками, в тебе його філософія. Тому на сьогоднішній день ми повинні бути націлені на те, щоб плекати, розвивати рідну українську мову.
У Лозуватській громаді Криворізького району відкрили мовний клуб, де вивчатимуть українську мову. Першу лекцію відвідали близько двадцяти охочих. Заняття двічі на місяць проводитимуть в бібліотеках Лозуватської громади. За словами заступниці голови О Т Г Зої Загородніх, вже близько п'ятисот охочих записались до мовних клубів. Проводять уроки вчителі української мови, історії України та бібліотекарі.
Це інтегрований клуб, тому що одночасно це будуть і поглиблене вивчення історії України, це і вивчення поглиблене мови більш ширшого плану, чим, ніж на сьогоднішній день володіють наші мешканці. А також і тема народознавства також є актуальною. Внутрішньо переміщені особи також їм цікаво, тому що багато є людей, тимчасових переселенців, які взагалі не володіють українською мовою.
За словами начальника Криворізької районної військової адміністрації Євгена Ситниченка, Лозуватська О Т Г прийняла найбільшу кількість переселенців – близько півтори тисячі осіб.
На сьогоднішній день сім тисяч двісті внутрішньо переміщених осіб, із них дві тисячі дітей, які перебувають на всій території Криворізького району і проживають вони в різних будинках, де з родичами, де в наданих громадами, і наразі вони всім забезпечені і повністю відчувають себе майже як вдома.
Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Ольга Самсонова, інженер Наталя Назор. Для вас у студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.